Доброго дня, глядачі каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про тератогенні фактори і розглянемо вплив тератогенних факторів на організм вагітної жінки. Тератогенні фактори – це пошкоджуючі фактори, це фактори зовнішнього середовища, які впливають на ембріон, на ембріональний розвиток і призводять до порушення цього розвитку і, як наслідок, до виникнення вроджених вад. До тератогенних факторів відносяться інфекції, лікарські препарати, захворювання, які є у матері, вживання алкоголю, наркотичних препаратів та інші фактори. Перша група – це інфекції. До цієї групи тератогенних факторів відносяться наступні інфекції. Це токсоплазмоз, це протозойне захворювання, яке призводить до порушення росту плода, до порушення розвитку мозку, гідроцефалії, водянки головного мозку, мікроцефалії, малих розмірів головного мозку, мікрофтальмії, малий розмір ока, ось ми бачимо фотографію дітей, які страждають на ці захворювання, і навіть можуть призвести до мертвонародження. Токсоплазмоз викликається паразитом, який живе і розмножується у тварин, і зараження відбувається зазвичай через домашніх тварин. У багатьох випадках це захворювання має безсимптомний перебіг. До цієї групи тератогенних факторів відноситься і сифіліс, який призводить до порушення розвитку скелета і мозку, краснуха, яка може супроводжуватись порушеннями розвитку мозку, це мікроцефалія, ось ми бачимо дитину з мікроцефалією на слайді. Супроводжується краснуха і пороком серця, глухотою і катарактою у дитини. Герпес може призводити до енцефаліту у новонародженого і появі численних висипів на шкірі. Цитомегаловірус спричиняє мікроцефалію, сліпоту, розумову відсталість і смерть плода. Друга група тератогенних факторів – це лікарські препарати. Сюди можна віднести ретинол, вживання якого у великих кількостях може призводити до дефектів серця, слуху, мозку. Тетрациклін може призводити до потемніння зубної емалі у дитини. Третя група тератогенних факторів – це захворювання матері. Наприклад, цукровий діабет може призводити до вад серця у дитини, до розладів центральної нервової системи. Алкоголізм призводить до затримки розвитку центральної нервової системи. І ось ми можемо побачити фотографії таких дітей. Компоненти тютюнового диму також чинять тератогенний вплив і пригнічують розвиток плода, призводять до зменшення маси тіла новонародженого і можуть бути причиною передчасних пологів.
Говорячи про тератогенні фактори, не можна не згадати трагедію, яка сталася у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого сторіччя і була пов'язана із таким фармакологічним препаратом, як талідомід. А так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році німецька фармацевтична компанія проводила дослідження з метою розробки недорогого, недорогого способу виробництва антибіотиків. І у ході цих досліджень працівники компанії отримали препарат, який назвали талідомід. Після цього почались вивчення цього препарата, його властивостей для визначення сфери застосування цього препарату. Спочатку талідомід планували використовувати в якості протисудомного засобу, однак перші досліди проводили на лабораторних тваринах, і ці досліди показали, що протисудомними властивостями талідомід не володіє. Однак було виявлено, що передозування цим препаратом не вбивало піддослідних тварин, і це дало підставу вважати препарат нешкідливим для здоров'я і людини. Хоча досліди, ще раз наголошую, проводились лише на лабораторних тваринах. Через рік, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, компанія неофіційно розіслала безкоштовні зразки цього препарату різним лікарям у Німеччині, в Швейцарії. першого жовтня п'ятдесят сьомого року талідомід надійшов у продаж під назвою «Контерган». Оскільки виробник запевняв, що ліки є повністю безпечними, то продавались ці ліки без рецепта, спочатку в Німеччині, а потім уже і в інших європейських країнах. Люди, які приймали цей препарат, відзначили, що він не проявляє протисудомних властивостей, але має седативний і снодійний ефект. А тому талідомід почали призначати як седативний препарат вагітним жінкам, причому призначали цей препарат масово, і у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році талідомід став лідером продаж поміж седативних препаратів у Німеччині. Однак з п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік у різних країнах світу почали реєструвати народження дітей із вадами кінцівок та невритами. І лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році педіатри із різних країн почали пов'язувати різку народженість немовлят з каліцтвами саме із тим, що матері їхні на ранніх термінах вагітності приймали талідомід і що цей препарат мав тератогенну дію. Найчастіше зустрічались такі вади, як фокомелія, це тюленяча кінцівка, і амелія – це відсутність кінцівки. І ми з вами на слайді, на фотографіях можемо побачити дітей із цими вадами розвитку.
А тепер переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок один. Медбіологія». У жінки тридцяти двох років із безсимптомним перебігом хвороби вдруге народилась мертва дитина із вираженою мікроцефалією, яку хворобу в першу чергу можна припустити. На жінку під час двох вагітностей впливали тератогенні фактори, і це призвело до народження мертвих дітей, які мали вади розвитку. Враховуючи, що хвороба у жінки протікала безсимптомно, без якихось виражених симптомів, і призвела до мікроцефалії, то мова йде саме про токсоплазмоз, оскільки із перелічених варіантів відповідей бруцельоз, гістоплазмоз, лістеріоз нам не підходять, оскільки ці хвороби не чинять тератогенного впливу, а сифіліс він більшою мірою вражає скелет дитини. Наступний тест також із буклету медбіології може зустрічатись і в буклеті гістологія. У п'ятдесятих роках у Західній Європі від матерів, які приймали в якості снодійного талідомід, народилось кілька тисяч дітей з відсутністю або недорозвиненням кінцівок, порушенням будови скелета і іншими вадами, яка природа даної патології. Талідомід чинить тератогенну дію, і найчастіше ця дія проявляє, проявлялася народженням дітей із вадами розвитку кінцівок. Тому природа даної патології тератогенна. Наступний тест із буклету «Медбіологія». У жінки народилась мертва дитина з множинними вадами розвитку, яке протозойне захворювання могло спричинити внутрішньоутробну загибель плоду. Серед перелічених варіантів відповідей протозойними захворюваннями є токсоплазмоз і амебіаз. Але токсоплазмоз відноситься до тератогенних факторів, тому що він спричиняє внутрішньоутробну загибель і вади розвитку дитини. Наступний тест також із буклету «Медбіологія». У жінки народилась дитина, хвора на токсоплазмоз. Вона вважає, що заразилася токсоплазмозом від подруги, яка нещодавно також народила хвору дитину. Який спосіб зараження людини токсоплазмозом є неможливим? Зазвичай зараження токсоплазмозом відбувається при контакті з домашніми тваринами, зокрема із кішкою. Може бути зараження і від споживання немитих овочів, напівсирого м'яса зараженої свійської тварини під час пиття води. А однак зараження не відбувається при контакті із хворою людиною.
Наступний тест також із буклету «Медбіологія, гістологія». У західних регіонах Європи майже половина всіх природжених вад розвитку припадає на тих новонароджених, яких було зачато в період інтенсивного застосування в цих районах пестицидів, наслідком якого впливу є такі хворобливі стани дітей. На репродуктивне здоров'я впливає забруднення навколишнього середовища різними хімічними сполуками, зокрема і пестицидами. І при попаданні пестицидів в організм вагітних може відбуватись пошкодження і генетичних, і нейрогуморальних, і імунних, і метаболічних механізмів підтримання сталості внутрішнього середовища організму. А це, в свою чергу, буде призводити до негативних наслідків як для організму самої вагітної жінки, так і негативно буде впливати на розвиток плода і спричиняти появу різних вад розвитку. Тому наслідком такого впливу є тератогенний вплив пестицидів. І останній тест, також із буклету «Медбіологія». Цукровий діабет матері призвів до народження дитини з вродженими вадами опорно-рухової, серцево-судинної, нервової системи, вплив яких факторів спричинив розвиток діабетичної ембріопатії. Цукровий діабет – це захворювання, яке відноситься до тератогенних факторів і призводить до народження дитини із численними вродженими вадами. Тому цукровий діабет є тератогенним фактором. Дякую вам за перегляд відео, підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. До зустрічі!